Всім доброго дня. Е, прийшли мені такі дві великих, одна велика, друга маленька посилки з Китаю. І зараз я буду показувати, що ж мені тут таке прийшло. Перше, то мені прийшло в маленькій посилці ось такий от штатив. Ну, він розкладається, тому що іноді навіть інструкція ось такому красивому. Прийшов мені штатив. От. От. Він тут фіксується. От. От. Ось такий штативчик. От. І тепер можна знімати. От. Нічого собі. Е, цей штатив я взяв за... Китайці написали ціну. О, цей штатив я взяв за три долара тридцять три цента, але мені ще пішла там знижка мінус два долара. В результаті штатив п'ятдесят сім сантиметрів має довжини. От. Ось так він кріпиться. Потрібно на любу висоту він от опускається як-небудь. Він, ну, от, як-небудь він фіксується. Тобто тепер я буду брати цей штатив з собою. Або навіть залишу його вдома. От. Так. Все, геть. Наступна посилка тут аж цілих має бути дев'ять товарів. Ця посилка от коштує сімнадцять доларів шістдесят один цент.
Ну, я її зараз. Так, починаю я з цієї. Тут також. От. Угу. Ага, тут маленький штатив. Коробка ось така покалічена прийшла. Трошки помнута. А тут ось така от біда. Теж кріплення висувається. І маленький штатив. Тобто ось такий от штатив. Чекав я на посилку. Чекав я на ці посилки. Ну, не цілий тиждень. От, ось така от помнута коробочка. Тут. Ага, тут уже. Ага. От. Ну, цей штатив вже трішки поменший, але також має от три ось таких от ножки. Тобто штативами я запасся. Значить. Так. Це оцих три товара, цих три штатива, от тако покажу. Отут. Ось цих три штатива я брав на AliExpress за знижкою монети. Там є цей. Така прикольна функція. Можна збирати монети, а потім за ці монети робити покупки, типу додатковий бонус знижка додається. Так. І тут, по ідеї, має бути шість або сім товарів. Так як.
Це що є? Ага. Це до краника. До змішувача. Добре. Це буде потім. Так. Кусачки. Ну, на фотографії кусачки більше виглядали. Правда, я ще не знаю, як вони кусають. Але зараз можна і перевірити. От. На диво, але перекусили. Ось така от, ось таке кріплення для лобового скла в машину. Це можна кріпити на любу камеру. Камеру, відеореєстратор чи навіть GoPro. От набір ось таких от сальників. Тут є всякі різні розміри від А до Я. А то іноді потрібно сальника, а його немає. От навіть, наприклад, ремонт змішувача, потрібний сальник. Приходиться йти шукати, а так тут. Ну, так. Це є кріплення на пояс. Ну, тут на пояс, а тут на плече, але воно якесь маленьке виглядає. Взагалі-то воно не таке мало бути. Воно мало бути інакше. Але. Так. І ось така от класна штука. Я її заказав, так як в нас постійно проблеми. От. Мама робить закрутки. І закрутки. Коротше, закрутки то є закрутки. Опана. Щось полетіло. Що полетіло, куди полетіло? Щось десь стрілило. Коротше, Коротше, фігня повна. Е, мало бути, мало відкривати ось, брав спеціально, показано було ось такі от кришки. Щось десь кудись пстрикнуло, що полетіло, не знаю. Добре, що не тріснув слоїк, тому що це. Ну, коротше, типу того. Значить, за цю фігню я дав вісімдесят гривень. Щось воно тут не функціонує так, як має бути. Коротше. Коротше, коротше. З того всього. На лобове скло раз, штатив два. Штатив отакий от висувний. Я не... Це десь сантиметрів тридцять має. От. От. І от цей штатив я взяв лише заради того, що на ньому є ось так, можна ось так от просто його перекрутити. От. Ось так зафіксувати. І він тут ще, до речі, тако гнеться. Значить, також ця біда ось так крутиться. Зараз покажу. Тобто, тобто можна знімати ось, ось так. Тут затискається, фіксується той ролик, щоб не крутився. Моцно фіксується. І вже можна так знімати, чи, наприклад, чи навіть ось так. Потрібно висунути, можна висунути. От. Ось так от виглядає. Зараз ще.
От. От. Це за двісті з чимось гривень, це за сто гривень. Тобто цей більший, довший. І він трошки прикольніший. Тому що тут можна навіть кріпити кріплення на це як то, на GoPro. І вже я буду мати, буду ходити так, як ці блогери, знімати. От. От. Син мені отакий смайлик приліпив на телефон. Правда, він вже стирається. От. Можна так. Можна так. От. А це можна от просто скласти. Не знаю, для чого ця от кнопочка, але. Але, але. От. І так, значить, оцей штатив буде поки що тут стояти. Оце. Ну, у мене таке є, але правда воно трішки поломане. От. Ось. У мене є такий, але тут відломаний цей. Ну, це від. Це від відеореєстратора. Я забув, як називається. Був, колись був популярний дуже конвой чи. От. Ну, причеплю на лобове скло. А це погано, що воно ось так крутиться. Тому що воно могло би бути і трошки жорсткіше. Ага, то фіксується. О, вже не крутиться. Угу. Значить, все. Можна йти приміряти, провіряти. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ваші коментарі і підписки. То для мене чудова нагода знімати подібні відео. Всім до зустрічі, всім гарного дня, будьте здорові!